Добрий вечір. У нас нема світла. Але не дивлячись на те, що світло відсутнє, вечеря в мене дуже-дуже смачна. Два шматочки вареної картоплі, а оце товсті шматки великі – це морква варена. Авокадо нашкребла в полутемряві та й поклала на тарілку. Тюфтелі варилися у підсоленій воді свиного фаршу. Перекрутила м'ясо, добавила, перекрутила цибулю ріпчату, добавила багато зелені, яйце сире, вимоченої в молоці батон, білий хліб добавила, трошки харчової соди, навіть трошки борошна вкинула. І різних приправ, і куркуму, і паприку, і перець, і добрячий путьок взяла зелені, петрушка, укроп, кінза, все це теж перекрутила, перемішала, розбила добряче яйце, перемішала все це, дала постояти хвилин двадцять, а потім закинула воду, яка вже почала кипіти. В воду кинула гвоздику, лавровий лист, перчик горошком підсолила. І навіть для того, щоб добрий смак був у цих тюфтелі, капнула рослинної олії прямо в воду. Отак вони варилися хвилин шість, а то може і менше. Але я вже через шість хвилин витягла їх і буду їсти. Крім цього, у мене ще ось таке яблучно-персикове пюре. Так, це дитяча їда без цукру, але нам, пенсіонерам, підійде в самий раз, їстиму з задоволенням. Може й буде світло сьогодні, а може й ні. То раніше треба лягати спати. Звісно, якщо не буде повітряної тривоги. А всім бажаю я смачного, тихої, спокійної ночі. Хай буде спокій як на душі, так і зовні. Всього вам найкращого!